Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на каналі Нюся ТВ. Як я і обіцяла, сьогодні буде рубрика Питання-відповідь. Дякую вам за всі ваші запитання, які ви поставили мені на сторіночці в Інстаграм. Сьогодні з радістю я буду на них відповідати. До речі, виписала максимально багато запитань, багато з них повторювалися, багато запитань були дуже гарячі, але сьогодні ви дізнаєтеся всю правду. І так, давайте розпочнемо. Перше запитання. Скільки вам років? Мені третього лютого цього року виповнилося тридцять шість років. Чи ходила ти в похід з палатками і як це було? Так, одного разу ми ходили з друзями, ходили із двоюрідною сестрою, з чоловіком, ми смажили шашлик, купалися в морі. Коротше, дуже круто відпочили. Мені сподобалося і сподіваюся, що обов'язково повторю це ще хоча б один раз. Далі, де Юра? Це найбільш, мабуть, поширеніше запитання. Воно лунало, ну, приблизно п'ятнадцять-двадцять разів. І хочу відповісти вам коротко. Юра на роботі, він працює, ми ростемо, а чоловікові потрібно заробляти кошти. Все ок. Наступне запитання: як ви розповіли своїм рідним про вагітність? Все дуже просто. Ми зібралися на одні вихідні, поїхали з Юрою до моїх батьків, запросили Юриних батьків до нас в гості, і коли сіли всі за стіл, Юра вирішив сказати тост і промовив, що мама, тату, ви скоро будете бабусею і дідусем. Тому ось так ми, в принципі, і нашим батькам розповіли. Ну, а решта родичів дізналися в телефонному режимі. Так, о котрій годині ти прокидаєшся? Ой, друзі, зараз із сном у нас повна катастрофа, тому що насправді ми намагаємося триматися графіку сну, у нас це не виходить, тому що я спати практично не можу, ми дуже пізно засинаємо, а прокидаємося стабільно о сьомій двадцять, без будильника. Я не знаю, як так, малюка, мабуть, свій будильник, і він мене щоранку о сьомій двадцять будить, ну максимум сьома тридцять. Так, як назвете дитину? Ну, давайте ми на це питання дамо вам відповідь трішки пізніше, тому що, чесно кажучи, ми ще і не знаємо, хто у нас, хлопчик чи дівчинка, і з іменами ми також ще сто відсотків не вирішили. Тому це запитання залишимо на трішечки на пізніше. Чи будете робити новий канал для вашого малюка окремо, щоб знати всі події? Ні, друзі, новий канал ми не будемо робити, у нас вже достатньо каналів, є Нюся ТВ, є Family Show влоговий канал, і я так думаю, що більше відео про дитину буде виходити саме на каналі Family Show. Тому просто слідкуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, вам одразу буде приходити повідомлення, що на каналі Family Show з'явилось нове відео. Ось так. Далі, хто ви думаєте або хочете, щоб у вас народився?
Ой, друзі! Скажемо вам правду, ми дуже хочемо, щоб у нас була дочка. Але зовсім скоро дізнаємося, хто в мене тут в животику росте. По всіх признаках, ну, так як в народі кажуть, що коли ти хочеш їсти солодке, то сто відсотків дівчинка. Так от я скажу вам, що я так топчу солодке, мені постійно хочеться десертів, тортиків, печива. Ну, сподіваємось, що у нас дочка. Але якщо у нас син, менше любити ми його, звісно, не будемо. Далі, у тебе був токсикоз, як воно? Ой, друзі, це взагалі окрема історія. Токсикоз був і дуже-дуже-дуже сильний. Він почався у мене буквально з перших тижнів вагітності і досі триває. Я не можу користуватися парфумами, я дуже погано реагую на різні аромати. Ми поховали в квартирі все, що може пахнути, в коробки, в тумбочки. Помити волосся – це ще той квест, тому що шампунь також має свій специфічний запах, і мені він зараз дуже не підходить. Токсикоз був страшний, він ніяк не лікувався. Зараз вже трішечки відчуваю полегшення, але після того, як я поїм, мене знову нудить. Тому так. Скільки разів буде виходити відео на каналі «Я хочу про будні вагітної»? Чесно кажучи, не можу вам сто відсотків сказати графік, який буде, тому що ми, ми з малюком <laughs> останнім часом знімаємо відео як на канал нюся ТВ, так і на канал Family Show. Тому я думаю, що десь приблизно два відео на тиждень буде виходити на каналі нюся ТВ, і так само два відео на тиждень буде виходити на каналі Family Show. Які ми з вами молодці! На питання відповідали, печиво приготували і навіть чекаємо Люду в гості. До речі, поки вона буде їхати, я трішки хочу привести себе в порядочок. Зараз підфарбуюся і в процесі фарбування буду давати відповіді на ваші запитання. Так, давайте розпочнемо. Ви будете жити в квартирі чи маєте плани на будинок? Друзі, чесно кажучи, ми, звичайно, хотіли б жити в своєму будинку, але на даний момент це нереально, тому найближчим часом будемо жити в квартирі. Далі, як часто виключають електроенергію? Друзі, це взагалі складне питання. Я би задала його по-іншому. Тут, мабуть, краще сказати, як часто вам включають електроенергію, тому що в більшості часу у нас електроенергії взагалі немає. Ми призвичаїлися вже, ходимо з фонариками. Буває таке, що нам на добу можуть включити тільки на дві години електроенергію в день і на дві години електроенергію вночі. Все. На протязі дня ми без світла.
Ким працювали до YouTube каналу? Це питання також досить складне, вірте чи ні, але перша моя робота — це була робота в страховій компанії. Я страхувала автомобілі. Пропрацювала я там недовго, приблизно два місяці. Потім звільнилася, переїхала в Бровари, з Вінниці, до речі, переїхала в Бровари. І в Броварах влаштувалася на роботу в ресторан. Хто з Броварів знає торговий центр «Термінал», я там працювала на барі боулінга офіціантом. Це була друга моя робота, до речі, дуже-дуже довго я там працювала. З посади офіціанта мене перевели на посаду касира, далі з посади касира мене перевели в бухгалтерію, і в бухгалтерії я ще попрацювала десь приблизно чотири роки. Останнє місце роботи – це бухгалтерія. Наступне запитання. Ой, не можу дістати. Так, ем, дуже люблю вас дивитись, хочете собі котика чи собачку? Ні, друзі, насправді зараз нам не до котиків, не до собачок. Ми чекаємо малюка, ну а далі, можливо, ми заведемо собі кішечку, тому що я дуже хотіла кошеня, але так як ми вже дізналися про вагітність, поки що цей процес нам довелося перенести. Чи було у вас весілля? Ні, весілля у нас не було. Хто дивиться канал Family Show і Нюся ТВ, то ви бачили, що у нас був просто розпис. Ми розписалися в ЗАГСі, запросили батьків і запросили мого рідного брата з сім'єю і Юрину рідну сестру з сім'єю. Все, більше в нас нікого на розписі не було. Ми ось так в сімейному колу трішечки відсвяткували. Хоча, в принципі, в планах у нас було шикарне весілля, але, на жаль, війна внесла свої корективи і, не знаю, не можемо ми зараз святкувати так, як нам того хотілося б. Гендерна вечірка буде, друзі. Ми з Юрою також багато спілкувалися на цю тему і вирішили, що якесь гендер-паті робити на даний момент ми також не будемо. Хоча ми хотіли запросити всіх наших родичів. У мене було дуже багато ідей з приводу того, як ми проведемо цю гендер-вечірку, як же ж ми дізнаємося стать нашої дитинки. Але так як Юра постійно працює і графік у нього досить-досить насичений, то ми вирішили, що у нас буде гендер-фотосесія. Тобто ми замовимо собі фотостудію, фотографа і там уже дізнаємося стать нашої дитини. Обов'язково будемо знімати відео і покажемо вам весь процес, як це все відбувалося, як ми дізнаємося про стать нашої дитини, тому буде також дуже класно. І, до речі, у нас залишаться професійні фотокадри із нашої фотосесії гендер-паті. Далі, хто вже з родичів знає про вагітність? Всі.
В Одесі відчувались хвилі землетрусу, бо всі кажуть, що да. Не знаю, чесно кажучи, я їх не відчувала. Можливо, в якихось районах міста і були відчутні поштовхи, але в цьому районі, де проживаємо ми, слава Богу, ні. Ви ходили на У З Д? Так. Я ходила на У З Д і сама ходила, і з Юрою ходила, але ми просили, щоб нам стать дитини не казали. Тому наступне У З Д у нас найближчими днями. І в процесі обстеження ми попросимо, щоб лікар, який буде проводити У З Д, написав нам на листочку і заклеїв конверт стать нашої дитини. І буквально, буквально ще трішечки, і ми вже будемо знати, хто тут у нас в животику росте. Синочок чи дочка. Як ви дізналися, що розпочалась війна, чули вибухи? Ой, друзі, чесно кажучи, навіть не хочеться повертатися в двадцять четверте лютого спогадами. Це був самий страшний день, мабуть, ми спали, ми взагалі не чули вибухів саме в той момент, коли почали бомбити Україну. Нам зателефонував Юрин батько і сказав, що розпочалась війна. А вже коли ми вийшли з квартири і сідали в машину, Юра поїхав на роботу, я зібралася їхати до батьків. І в цей момент були дуже сильні вибухи, в нас в авто навіть спрацювала сигналізація. Страшно все це, але, слава Богу, життя продовжується. Як взагалі протікає твоя вагітність? Ой, друзі, по-різному. Розпочалося все буквально з перших днів з токсикозу. У мене змінилися смакові якості. Те, що я любила до вагітності, деякі продукти я зараз просто взагалі обходжу їх десятою дорогою, тому що мене від них дуже сильно нудить. І мені ще більше хочеться солодкого і молочних продуктів. В принципі, нормально. Ну і дам відповідь на останнє ваше запитання, з ким святкувала день народження. Святкувала день народження я, звичайно ж, з Юрою. І до нас приїжджали моя подруга з чоловіком. До речі, в Маші також третього лютого день народження. Тобто у нас в компанії одразу було дві іменинниці. І дві іменинниці приймали привітання. Ось тут залишу фото з нашої зустрічі. Ну і чекаємо Люду, йдемо гуляти.
Hello!
Та-дам! <laughs> Боже!
А вы не ждали нас, а вы приперлись. На Happy birthday с прошедшим!
Oh my God! Дякую! А свято продовжується. Бачите, що робиться?
А що ж, праздники не заканчиваются.
Боже, яка краса!
Скоро ще чотирнадцяте, потім ще восьме марта. Так що те цвіти.
Кожного дня будемо святкувати, правда?
Да, да.
Заходь!
Давай.